Всім привіт, дорогі друзі! З вами Максим Соловей. І сьогодні ми будемо робити обзор на ігрушки. Це такі ігрушки, які, ну, як можна сказати, стріляють якимось шариками. Ну, ну не шариками, а плоскими дисками. Ну добре, я їх зараз всіх розпакую. Така в них запускачка. От диски. Отакі три диска, отакий один, отакий другий. Ну і третій. Отакий він. Запускачка в них така похожа на ножниці. Я не зовсім зрозумів, як їх запускати. Зараз буду розбиратись. Може, отак? Да, вроді так. О, їх, напевно, отак треба засунути і... О, кудись полетів. Ого. Так, все-таки запускачка потужна в них. Отакі два диски. А той кудись вже полетів. Вже я його навіть не бачу. Ну, добре, такі в них диски були і запускачка. Ну, добре, будемо закінчувати. Всім удачі, всім пока!